Майбутньому зовсім скоро має відбутися саміт G20 у Бразилії. Туди мав би прилетіти Путін, з яким би поговорили, але Путін туди не прилетить. І цікавий один момент: Путін не прилетить, тому що він в розшуку, відповідно до міжнародного законодавства, в Міжнародному кримінальному суді. А Бразилія є одна з підписантів документу, і відповідно до цього документу вона б мала затримати Путіна у Бразилії. Тому Путін, я так розумію, для того, аби не ризикувати і не підставляти свого колегу Лулу да Сільва, президента Бразилії, не їде туди. І от що буде, чи взагалі відбудеться саміт G20 після того, що відбулося буквально от-от-от-от-от. Там відбувся теракт. Там пролунали два вибухи прямо біля будівлі Верховного суду. Чоловік обвішався бомбами, наклав на себе руки і прямо біля Верховного суду себе підірвав. Спочатку він підірвав авто на парковці, а потім намагався зайти до будівлі Верховного суду. Після того, як його не пустили, пролунав от повторний вибух. На ньому знайшли таймери, на ньому знайшли вибуховий пристрій. Мотиви невідомі, але це цілком може бути так, що людина не просто якийсь безумний терорист, а найманий шахід.